Знайдіть значення виразу. Перше завдання А. Вираз мінус два а плюс п'ять цілих дві десятих, якщо а дорівнює мінус три. Ми бачимо, що вираз спрощувати тут не можна, тут всі дії вже виконані. Підставляємо замість а його значення. Записуємо мінус два помножити на мінус три, додати п'ять цілих дві десятих. Перша дія множення, добуток від'ємних чисел є число додатнє, таким чином це буде два три – шість. І друга дія додавання п'ять цілих дві десятих. шість додати п'ять цілих дві десятих – це буде одинадцять цілих дві десятих. Приклад Б. Приклад Б. Одиниця відняти чотири ес в дужках і до квадрата, якщо s дорівнює два. Підставляємо замість ес два. Одиниця мінус чотири помножити на два в дужках і до квадрата. Перша дія множення. чотири множимо на два буде вісім. один мінус вісім до квадрата. Слідуюча дія віднімання в дужках. один відняти вісім – це буде мінус сім. І тепер підносимо до квадрата. Мінус сім до квадрата – це буде плюс сорок дев'ять, тому що мінус на мінус дає плюс. А сім у сім – сорок дев'ять. Завдання В. дванадцять помножити на три ігрек мінус п'ять. три ігрек мінус п'ять. Якщо y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Знову замість y підставляємо значення дванадцять, три помножити на одну цілу п'ять десятих та мінус п'ять. Дорівнює. Перша дія множення. три помножити на одну цілу п'ять десятих – це чотири цілих п'ять десятих. дванадцять в дужках чотири цілих п'ять десятих мінус п'ять дорівнює. Друга дія в дужках. чотири цілих п'ять десятих відняти п'ять. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Знак більшого модуля мінус. Від п'яти віднімаємо чотири цілих п'ять десятих, одержимо нуль цілих п'ять десятих. дванадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих – це шість, і добуток числа з різними знаками є від'ємне число. Мінус шість. Завдання Г. Х мінус два ігрек, якщо х дорівнює одинадцять, а y дорівнює мінус п'ять цілих п'ять десятих. Підставляємо. одинадцять відняти два помножити на мінус п'ять цілих п'ять десятих.
А в дужок тут немає, не треба дужок. Дорівнює. Перша дія множення. Мінус два та мінус п'ять цілих п'ять десятих множиться. Це буде плюс одинадцять. Держимо. одинадцять плюс одинадцять дорівнює двадцять два. Д. три в дужках А плюс Б мінус два С. При А дорівнює три цілих дві десятих, Б дорівнює мінус сім цілих сім десятих, С дорівнює дві цілих п'ять десятих. Підставляємо три, А це в нас три цілих дві десятих плюс Б це в нас мінус сім цілих сім десятих. Відняти два помножити на дві цілих п'ять десятих. Перша дія в дужках. три цілих дві десятих та мінус сім цілих сім десятих. Це буде мінус чотири цілих п'ять десятих. Числа з різними знаками від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого мінус чотири цілих п'ять десятих. Друга дія множення. два множимо на дві цілих п'ять десятих, матимемо п'ять. Множимо три на чотири цілих п'ять десятих, знак мінус. три п'ять – п'ятнадцять, три чотири – дванадцять, один – тринадцять, тринадцять цілих п'ять десятих та мінус п'ять. Числа з однаковими знаками додаємо мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих і ставимо той самий знак.